Ошукала людей з усієї України. На Прикарпатті викрили шахрайку, яка продавала неіснуючі iPhone. 20-річна місцева мешканка створила в соцмережах облікові записи під виглядом сторінок онлайн-магазинів. У них начебто продавала мобільні телефони. Спілкуючись з потенційними клієнтами, жінка давала їм дані для оплати за товар, отримувала кошти, проте техніку так і не відправляла.
Кошти вона отримала як завдаток за поставку в подальшому перевізниками, Новою поштою та іншими перевізниками Apple техніки, мобільних телефонів, макбуків та іншої продукції. В подальшому, після того, коли вказані кошти потерпілі перераховували її на банківські картки, свої зобов'язання перед покупцями вказана шахрайка не виконувала. Разово вказана шахрайка отримала кошти від 10, а то й 15 тисяч гривень як завдаток за поставку або повну оплату поставку продукції.
Аферистка ошукала 10 громадян з різних областей України на суму від 80 до 150 тисяч гривень. Після того, як жінка отримувала кошти від клієнтів, їхні сторінки заблоковувала. Наразі правоохоронці встановлюють інших потерпілих.
По місцю проживання вказаної шахрайки вилучено мобільну техніку, гроші, банківські картки, сім-карти мобільних операторів. По результатах проведених обшуків зібрано доказів, які підтверджують злочинну діяльність вказаної шахрайки. По результатах проведення заходів 20-літній жительці Івано-Франківської області оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною 1 та 2 Кримінального кодексу України, це шахрайство, вчинено повторно або за попередньою змовою групою осіб. Вказаній особі загрожує покарання до 3 років позбавлення волі.
Правоохоронці вкотре нагадують прикарпатцям, щоб не стати жертвою аферистів, не варто перераховувати кошти на банківські картки. Товар слід купляти тільки в офіційних та перевірених продавців. А у випадку шахрайства одразу повідомляти у поліцію. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.